Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, а як церква ставиться до проблем гендерної ідентичності та прав Л Г Б Т спільнот?
Церква і Слово Боже чорне називає чорним. І тому одностатеві відносини не благословляються, бо то є гріх і гидота в очах Божих. Церква не змінить своєї думки. Хтось там каже, десь там в Римі чи де. Ми за Рим не відповідаємо. Ми маємо Слово Боже, і в Божому Слові написано, що не можна спати чоловікові з чоловіком, як він спить з жінкою, жінці з жінкою. Гріх є гріхом. І крапка. Амінь. Заплата за гріх – смерть. Смерть фізична прийшла через гріх, і смерть духовна. Хтось буде казати, любов, все. Так, любімся, мирімся, любім всіх. І білих, і чорних, і червоних, і голубих, і розових, любім всіх. Не ворогуймо. Але гріх залишається гріхом. Тому церква не благословляє е, одностатеві відносини. Хтось каже, а там десь, там ще там, всяке є. І в стадах є овечки, які є вредні і портять ціле стадо, і всюди є, і в церкві є. По-різному буває. А тому ми з вами тримаємось Божого Слова. І гріховне називається гріхом. Амінь. Слава Ісусу Христу! І не, не збочуємо з дороги праведної, а шануємо сімейні цінності. З Богом.